Коли людина перший раз приходить в зал, перше, що їй треба розпочати в залі, не з вправ, а, а з розминки, з правильної розминки, тому що дуже багато травм і розтягнень від того, що людина неправильно зробить розминку. Значить, підходимо до штанги. Штанга завжди повинна лежати на плечах, не на шиї, як дехто робить, а на плечах. Ставимо ноги на ширині плечей, так як ми збираємося вистрибнути. Дивимося вперед перед собою. Робимо присяд. На, коли присідаємо, робимо вдих, коли встаємо, робимо видих. Вдихнули, видихнули. При тому, коли ми присідаємо, носки стараємося не відривати. Носки мають лежати, стояти прямо на підлозі. О. Вдихнули, видихнули. Дивимося перед собою, не, не дивимося на низ. Тому що коли ми дивимося на низ, нас буде, як сказати, просто, просто хилити вперед. І це травмонебезпечно. Робити, прокачувати ноги — це згин, розгин ніг. Якраз у нас стоїть два тренажери. Спочатку робимо вправу, робити вправу до розгину ніг. Для того виставляємо собі лавочку, щоб спинка була плотно прилягала до лавочки. Сідаємо, розгинаємо ноги, на секунду затримуємо, напружуємо ноги і відпускаємо. І так робимо п'ятнадцять-дванадцять повторень. Після цього, коли ми відпочили, можемо робити згин ніг, біцепси бедра. Лягаємо на лавочку. Коліна мають бути от на підставці. Робимо згин до кута дев'яносто градусів. Видихнули, вдихнули. Видихнули, вдихнули. І так також дванадцять-п'ятнадцять разів. Це жим в машині для... Лягаємо. Ноги ставимо на ширині плечей, носки трошки дивляться в сторону. Вижимаємо платформу, відпускаємо рычаги. Коли жмемо, п'ятки не відриваємо. Внутрішня частина колін має йти з зовнішнього боку грудей. Опустили, вдихнули, видихнули. В кінці коліна до кінця не розжимаємо. Має бути кут. І так. Теж три підходи по п'ятнадцять разів.